Відновлення роботи Укрпошти на деокупованих територіях, тож де вдалося вже запустити таку роботу? Прошу.
Доброго дня всім, дуже дякую. Дійсно, сьогодні будемо говорити про те, як ми відновлюємо роботу Укрпошти на звільнених територіях, і про те, як ми плануємо працювати в умовах відсутності електрики. Як не странно, це перетинаються дві теми, тому що той досвід, який ми набуваємо на звільнених територіях, де тижнями не буде або немає світла, ми його тепер переносимо на всю територію країни. Але почнемо з деокупованих територій. За цей час, станом на сьогодні, ми відновили роботу більше 48 відділень в Харківській, Донецькій, Херсонській областях, але це в кількості відділень. Але якщо рахувати населені пункти, це вже більше 100, і кожен день вони додаються. Це залежить від військового стану, це залежить від дозволу ДСНС, бо ми маємо право приїхати тільки після того, як нам завершена процедура розмінування. Але от зараз вже досить значні плани по Херсонській області і, сподіваємось, скоро будемо розширятися по Донецькій області. Більше 100 пунктів, як я сказав, обслуговуємо. Основні послуги перші, які ми надаємо, коли ми приїжджаємо, це пенсії, соціальні виплати, соціальне нарахування, нарахування з боку міжнародних організацій. Це вже міряється в десятках мільйонів гривень. І це дуже важливо, тому що це по двох причинам. Перш за все, люди мають відчути, що в них є підтримка України. Вони мають знову перейти в гривневу зону. Ми відчуваємо свою відповідальність, тому що, ну, щоб всі розуміли, як це відбувається. От люди, наприклад, в Херсонській області або в Харківській області, вони були під окупацією 5 місяців. Вони були в російському інформпросторі. І потім бойові дії, вимикається світло, і потім приїжджаємо ми. Тому це дійсно важливо, щоб ми приїхали з новинами, з грошами, приїжджає гуманітарна допомога. Деякі люди, скажімо так, сумували за українськими товарами, цукерками, навіть туалетним папіром, як не странно. Але ну, це конкретно те, що я сам бачив на цих територіях. І після цього поступово, після того, як ми приїхали на пересувних відділеннях, ми підбираємо персонал для того, щоб оновити наше вже стаціонарне відділення. І після цього їдемо далі і таким чином продовжуємо обслуговування. На базових точках ставимо генератори Старлінки, бо, ну, наприклад, ми відкрили точку міста Борова, це Харківська область, через те, що там йшли активні бойові дії. От я туди їхав десь з Ізюму 2,5 години, і за цей час ну, не бачив, не було ні мобільного зв'язку, ні електрики. Я розумію, що займе певний час це поновити. Тому ми робимо такі базові точки, як Велика Олександрівка на Херсонщині, де в нас є генератори Starlink, і звідти ми роз'їжджаємось по навколишнім селам для того, щоб обслужити людей. Що стосується подальших планів, як я сказав, будемо дивитися на військовий стан і дивитися, як ми працюємо. Тепер, так як ми вміємо працювати, я сьогодні вранці пожартував, що Укрпошта вміла працювати без електричества і без комп'ютерів, коли це ще не було мейнстрімом. Тому ми повертаємось до деяких процедур в умовах відсутності електрики. Маємо два варіанти, звісно, один стаціонарний, коли є електрика, є зв'язок, і другий, коли немає електрики або немає зв'язку. Але ми не припиняємо і не плануємо припиняти роботу. Ми розробили всі процедури, які дозволяють нам цього робити, тому, перш за все, хотів би заспокоїти і пенсіонерів, і всі людей, які, скажімо так, отримують соціальні допомоги. Ми вміємо роботу працювати на папірцях. Ми отримуємо паперові відомості від пенсійного фонду, тобто ми маємо можливість виплачувати за будь-яких умов. Зараз от цього тижня вже закупили більше 5 тисяч ліхтариків для того, щоб наші працівники могли працювати, будемо це закуповувати і надалі. Ми будемо приймати і видавати посилки. Єдине, що люди побачать їх онлайн і в системах, звісно, після того, як з'явиться світло, і ми їх опрацюємо. Ми будемо приймати платежі і за комунальні послуги. Це дуже важливо, бо наші комунальники, вони дійсно роблять героїчну роботу, і дуже важливо, щоб вони отримували кошти для того, щоб вони мали можливість і закуповувати, і виплачувати заробітні плати. Тому комунальні платежі теж продовжуються. Ми продовжуємо виплачувати грошові перекази. Єдине обмеження під час відсутності електрики виплати переказів обмежуються 5 тисячами гривень. Чому? Бо це вимоги фінансового моніторингу, і ми маємо зобов'язання перевірити по базі терористів, як це роблять і банки. Якщо немає зв'язку електрики, ми це, звісно, не можемо зробити, тому будемо просити людей, яких переказ складає більше 5 тисяч гривень, прийти до нас після оновлення електрики. Тому всі ці процедури розроблені. Ми закупили певну кількість і булер'янів, і генераторів, і продовжуємо це купляти. Попри що це, ну, дійсно зараз складне завдання. Міністерство інфраструктури нам допомагає зі Starlink, бо вже досвід такий є, що коли вимикається світло на певний час, інтернет іноді зникає теж. Тому от в комбінації в наших базових точках будуть працювати генератори.
І Старлінки для того, щоб ми могли надавати послуги надалі. Вони вже протестовані, як я сказав, вже протестовані неодноразово, ця схема працює. Тому ми впевнено будемо, скажімо так, рухатись далі по цій схемі. Це не означає, що не буде збоїв, бо це людський фактор, це десь фактор обстрілів разом з сиренами, з відсутністю електрики і таке інше. Але ще раз, Укрпошта планує працювати і надалі. Якщо ми це можемо робити на звільнених територіях одразу після того, як їх звільнили ЗСУ, ми це зможемо зробити на решті країни.
Пане Ігорю, після того, як зайшли ваші команди на деокуповану територію, на Херсонщину, Харківщину, Донеччину, що з'ясувалося, скільки насправді приміщень, в яких раніше розміщувалася Укрпошта, виявилися взагалі непридатними?
Я не знаю чому, але чомусь загарбники полюбляли наші приміщення, робили там навіть штаби. Тому, наприклад, на Балаклеї в нас було розміщений Тольяттинський собор, там десь було 40 коїк, вони там спали і воювали. Ну, ця будівля дійсно постраждала. Дуже відрізняється стан, іноді це багато прильотів, іноді це частина будівлі. Ще раз, вже навчились бути адаптовані. Якщо пошкоджений другий, третій поверх, робимо, ну, їх відсікаємо і утеплюємо перший поверх для того, щоб ми, наприклад, могли вже розпочати роботу максимально швидко. Іноді співпрацюємо з місцевою громадою. Тут кожен пункт відрізняється, іноді наша будівля єдина, що вціліла. І ми, наприклад, надаємо приміщення і для пенсійного фонду, і для соціальних працівників, щоб вони, от Велика Олександрівка, як приклад, в Херсонщині, наша будівля єдина, ну, якщо можна назвати вціліла, ну, давайте називати, що вціліла, там є стіни. Тому от ми надали можливість працювати соцпрацівникам, пенсійному фонду. Іноді, навпаки, наша будівля знищена, є там сільська рада якась або місцева рада. Вони надають нам приміщення для роботи. Звісно, враховуємо, скажімо так, психологічний стан окупантів і диверсифікуємо ці наші локації для того, щоб не збирати людей в одному місці. Наприклад, якщо гуманітарна допомога видається в цьому місці, ми пробуємо працювати в іншому, ну, щоб не зосереджувати велику кількість людей. Тому це відрізняється, але ще раз, формат роботи на пересувних відділеннях дає можливість нам працювати в будь-якому місці за будь-яких умов. Навіть Starlink працює від акумулятора, тому вже перевірено, можемо працювати ще раз там, де, ну, зручно людям і де розміновано, звісно.
Чи вже можете оцінити збитки, на звільнених територіях?
Ну, це в мільйонах гривень. В середньому, скажімо так, привести одну точку до ладу більш-менш це 1-2 мільйони гривень тільки одна точка. Чому? Бо треба привести до ладу каси, це укріплення, двері, вікна. Якщо снаряд прилетів, це вже структурні речі. Тому великі точки – це 1-2 мільйона. Зараз вже йдемо в пілотний проєкт, будемо ставити вагончики, бо це досить швидко і особливо там, де нема просто можливості. От є деякі населені пункти, де просто все знищено. Це не питання там оновити, не питання будівельних навіть матеріалів, просто все знищено. Тому от перші два таких вагончики на Харківській області опробуємо. Якщо буде зручно і нормально, будемо і надалі, скажімо так, використовувати цей формат.
В умовах війни ми розуміємо, що найцінніше, що у нас є, це наші люди, і я впевнена, що для вас ваша команда так само. Зараз, коли ви повертаєтесь на деокуповані території, чи є з цим проблеми з вашими командами, чи вони приїжджають з інших міст працювати, чи це місцеве населення, яке пережило окупацію?
А ви знаєте, перш за все, дійсно, я пишаюсь нашою командою і роблю все, щоб коли ми вперше їдемо в якийсь населений пункт, бути разом, бо це їх підтримує, це вдає впевненості, що все буде добре. Да? Тому головне – це особиста участь, і я роблю все. От вчора я був в Нікополь, Марганець, до цього був в Великій Олександрівці. Тому важливо побачити все на власні очі. Що стосується команди, знову ж таки, різні пункти, різні люди, різна поведінка. Є от у нас героїчні працівники на Херсонщині, які рятували, попри всі загрози, наші автівки, комп'ютери і все інше. А є складні регіони. Ну, наприклад, в Куп'янську, там, да, треба казати правду, величезна кількість людей співпрацювала під час російської окупації. Ну і далі посідає питання, або ми не оновлюємо роботу, або ми маємо провести дійсно перевірку і брати тих людей, які, ну, працювали на той час. Перші декілька тижнів ми працюємо, ну, наприклад, якщо це Куп'янськ, з Харкова приїжджає бригада, до тих пір, поки ми не закінчили перевірку працівників згідно встановленого порядку. Я тут хотів би подякувати Службі безпеки України, місцевим правоохоронним органам за те, що вони допомагають, пріоритизують наших працівників, щоб ми могли оновити роботу. Тому відрізняється. Ми теж розуміємо, що чим далі буде просуватися Збройні Сили України, Це території, які, ну, не місяць, не два, не три, а довготривалий час знаходились під російською окупацією. Тому треба це враховувати, розуміти ще раз, це іноді не чорне-біле, це іноді важкий моральний вибір, але ми мусимо їх зробити, бо там тисячі людей, які потребують послуг. Ці тисячі людей, ще раз, я там був часто, вони по-різному ставляться до України. Да, тут теж треба не казати, що там 100% всі чекають з українськими прапорами. Ні. Але для того, щоб подолати всі ці наслідки, в тому числі російської пропаганди, ми маємо працювати, ми маємо показувати, що є Україна, ми маємо показувати, що Україна дбає про своїх громадян. І я думаю, що поступово це такий крок за кроком буде наш внесок в оновлення української влади на цих територіях.
Дякую вам, шановні колеги, ваше питання, прошу.
Вікторія Наконечна, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, а як змінилися порівняно з довоєнним періодом операційні показники Укрпошти? Та ж кількість відправлень по Україні за кордон, кількість переказів, чи є якісь зміни і в яку сторону?
Ну, я б хотів сказати, що все в кращу сторону, але, ну, перш за все, з чим порівнювати. Да? Якщо ми порівнюємо з лютим, да, або з березнем, то, безумовно, є значне зростання. Наприклад, експортні відправки ми поновили десь на рівні 80% від довоєнного рівня. Чому не можна казати про 100? Ну, тому що ми працюємо, ну, ми компанія, в якої, скажімо так, основна доля експортних відправок міжнародних – це більше 60%. Але ми розуміємо, що частина наших клієнтів сьогодні вже працює в Польщі. Да? Вони виїхали, вони працюють в Польщі. А тим не менш, наприклад, експорт ми вважаємо зараз дуже важливим. Ми робимо все, якщо ви бачили, по зміні тарифів, по зменшенню тарифів. Я дуже сподіваюся, що скоро буде приємний сюрприз в цьому напрямку. Допрацьовуємо з міжнародними колегами остаточні деталі, операційні і цінові. Чому це важливо? Бо величезна кількість оцих невеликих бізнесів, вони розраховують це їх, по суті, життєдіяльність, це їх доходи, і оця людина, іноді от я зустрічаюся з ними, вони підтримують 5-6 родин. І що головне, що вони можуть працювати на території України на будь-якому місці. Тому експортні відправки десь поновили на 80%. Посилкові внутрі країни, ну, я б сказав, 65-70. Знову ж таки, ми ще не відвоювали всі наші території, певна кількість людей залишила країну, і от ці показники, я думаю, що не відображають реальність. Ми очікуємо, що навіть зараз, коли нема світла, коли не працюють магазини, можливо, багато людей будуть щось замовляти. Ну, щоб замовляти, теж треба електрика і інтернет, але для цього можна знайти декілька хвилин. Що ми бачимо, до речі, на звільнених територіях? От перший десь тиждень-півтора, поки ми налагоджуємо фінансові виплати, після цього йдуть посилки, йдуть багато. А от ми вже, перша була невелика автівка на Херсонщину, зараз вже велика. І от був вчора в Марганці, навіть дві автівки на день ставимо, бо є значить, значна кількість посилок, тому посилки зростають. Перекази, зрозуміло, що перекази, які пов'язані з бізнесом, ну, наприклад, сільськогосподарські паї цього року вони значно зменшені. Проте перекази, які ми виплачуємо у вигляді допомоги Червоного Хреста, Міжнародної асоціації по міграції, да, це в мільйонах гривень. Ми вдячні, до речі, за допомогу українцям, бо це гроші, які отримують люди на деокупованих територіях. Укрпошта виплачує, вчора був в Дніпрі, знову ми виплачували переселенцям, які евакуюються на потягах. Укрпошта їх зустрічає на вокзалах і теж виплачує. Тому цих виплат, звісно, стало більше. Пенсіонери в нас стабільні. Вони, я не знаю, чи добре, чи погано, але вони залишаються на своїх місцях. Знову ж таки, от я вчора був Нікополь, Марганець. Ну, як мені сказали, що в місті, де залишилась третина населення, проте, якщо питати про пенсіонерів, то, ну, десь 80% їх вони залишаються на місці. Тому ми розуміємо свою відповідальність і пенсії доставляємо. Тому, зрозуміло, листи впали, газети теж значно впали. До речі, дуже хочу закликати наше видання максимально оновлювати діяльність, бо це важливо, особливо на звільнених територіях. Там немає, як я зазначив, електрики, да, і просто це дуже важливо, коли оця була російська пропаганда, от вона зникла, її треба, щоб замістили. Треба, щоб замістили. Ну, зрозуміло, що наші листоноші, це ломи, вони приходять додому і розповідають всі новини, але тим не менш вони не скрізь встигають, тому хотілося б дійсно, щоб нашого друковане слово теж потрапляло. Тому, ну, десь так.
Ви вже згадували про виплати внутрішньо переміщеним особам. Це ваш спільний проект із Укрзалізницею. Поділіться, будь ласка, які вже є результати по цих виплатах.
Дійсно, цей проєкт, він, до речі, трохи буде змінятися з 1 листопада, бо за це відповідало Міністерство соціальної політики, а тепер буде Міністерство реінтеграції відповідати. Проте, я боюсь помилитися в цифрах, ну, це тисячі людей. Працює. Ми спростили максимально цю процедуру для людей. Провідники Укрзалізниці складають список, поки їде потяг, передають нам суму, яку ми маємо підготувати готівкою на вокзалі, і потім начальник потяга передає нам завірений ВЦА перелік людей, вони приходять, отримують свою готівку. Якщо вони по якоїсь причині залишили вокзал і поїхали додому, вони отримують смс-ку, де вони можуть прийти в найближче відділення Укрпошти і отримати ці виплати. Ну, це в тисячах людей. Точки були Кропивницькі, 38 потягів, от ми вчора були, 38 потягів вони зустріли. Це Дніпро, бо це перша точка з Покровська. Це Львів. Там мені навіть важко порахувати, скільки там потягів, але багато потягів ми зустріли. І далі ми працюємо з Мінреінтеграції, дивимося, куди вони будуть спрямовувати потоки людей.
Є розмова там про Тернопільську область, про частину Миколаївської області. Тому, ще раз, будемо максимально адаптивні. Для людей це дійсно важливо. Це люди, які і так під значним стресом, я особисто був в цьому потягі, це люди, які не хотіли евакуйовуватися. Багато з них не хотіли евакуйовуватися. Іноді це таке було миттєве рішення: не хочу, не хочу, не хочу, прилетів снаряд, ладно, поїду. Да, і тому дуже важливо їх дійсно підтримати і ще раз ми розуміємо свою відповідальність для того, щоб це сталося.
Зрозуміло, що зараз Укрпошта зосереджена на відновленні діяльності на деокупованих територіях, але чи відбувається оновлення відділень на тих територіях, які окуповані не були, та ж сама Західна Україна, і чи запускаються там зараз пересувні відділення?
А то давайте розділяти питання. Перш за все, якщо я не помиляюсь, ми за час війни відкрили більше 40 нових відділень. Просто нові стаціонарні відділення, які ви можете побачити. Ми за цей час запустили, за час війни, більше 500 нових пересувних відділень. От вчора на Хмельниччині запустили чергову точку, 12 пересувних відділень, якщо не помиляюсь. Цей проєкт ми продовжимо. Це, знаєте, це проєкт, який, я знаю, за який мене критикували, там, да, нищили в медіа, але головне результат. Головне те, що цей проєкт сьогодні дає можливість нам працювати. Є електрика чи немає електрики, є листоноша, нема листоноша. Ну, нема листоноші в цьому селі, значить ми можемо на автівці долучити з іншого села. Це така лінія життя, яка поєднує багато населених пунктів. Тому цей проєкт ми продовжимо. Ми розуміємо, що цей проєкт ми трохи зарезервували кількість автівок для того, щоб, я дуже сподіваюся, коли наші військові просунуться на Херсонщині, на Запоріжжі, вони туди зайдуть. Що змінилося? Просто хочу, щоб всі розуміли. У нас, наприклад, Кочубеївка Херсонської області було стаціонарне відділення. В цьому селі мешкало десь 1500 людей, 1500-1600 людей. Станом на сьогодні, після того, як повернулось багато людей, ну там 400-500, ну може 600. А зрозуміло, що тримати стаціонарне відділення – це, перш за все, важко. По-друге, коли знищені відділення, це значить, що ми там не можемо тримати готівку. Да, тобто, коли приїжджає пересувне відділення, воно виплатило те, що виплатило, поїхало, і кошти зберігаються в належному місці. Коли стаціонарне відділення, воно має бути захищеним. На жаль, після загарбників не так багато відділень залишилось. Тому це та модель, яка нам дозволить швидко покривати всі території України, ще раз, за умов зв'язку чи не зв'язку. Ми інвестуємо в майбутнє, ми інвестуємо в девайси. Ті, хто там слідкує за нашими тендерами, ми придбали вже 2000 пристроїв 3 в одному, які, от ми дописуємо софт, вони зможуть працювати в режимі онлайн-офлайн, що дуже важливо. Тобто, якщо вранці є на точці базування інтернет, завантажили, поїхали, приїхали, якщо є зв'язок, чудово, нема зв'язку, працюємо офлайн, ввечері синхронізуємось. Тому дуже сподіваюся, що ми зможемо це запустити наступного року. І будемо продовжувати цей проєкт. Я дуже сподіваюся, що люди будуть повертатись. Як тільки повертаються люди, є приміщення, я з задоволенням поновлюю стаціонарне відділення. А якщо нема, пересувне – це наше спасіння зараз.
Пане Ігорю, ви сказали про те, що на деокупованих територіях працюєте саме завдяки Старлінкам, в тому числі ми знаємо, що там величезна проблема є зі зв'язком для людей. Чи мають вони таку можливість у разі там необхідності прийти до вас і приєднатися до цієї мережі? Чи це неможливо, бо не вистачить, умовно кажучи, ресурсу?
Ні, ви знаєте, ресурсу вистачить. Єдине, що, ну, деякі речі. Іноді не працює Starlink, коли певне обладнання військових працює, тому там є обмеження. Друге, що, на жаль, ми усвідомлюємо, що ще раз ми працюємо на територіях, де на 100% громадян підтримують Україну. І я особисто був в тих містах, де коли було надано громадянам доступ до Starlink, деякі наводчики це використовували для того, щоб навести на певні, скажімо так, цілі наших ворогів. Тому дивимося на це там, де є можливість, і ми бачимо, що це можливо. Ділимося, от приклад, через Великоолександрівки ми роздали Wi-Fi, і пенсійний фонд, і соціальні працівники мали можливість працювати разом з нами онлайн. Тому будемо обережно, але поширювати такий досвід. Коли один чи два Старлінка – це небезпечно, бо ворог їх бачить, коли багато Старлінків – це краще. Тому вчимось кожен день. Нема книжки, де це написано, тому адаптуємось під процедури, які є.
Ну і, мабуть, останнє питання щодо маркетингового плану Укрпошти, тому що ми всі знаємо, як успішно стартували ваші ініціативи в цьому напрямку. Які плани?
Ви знаєте, в цю п'ятницю наші вороги святкують свято, в них День народного єдинства. Ми не можемо пройти повз цього свята, і я вважаю, це наше зобов'язання зробити подарунок. Тому обов'язково подарунок буде в цю п'ятницю, скоро оголосимо.
Добре, ми чекаємо тоді ваших анонсів і дякую, що приєднались до нас. Нагадаю, з нами був Ігор Смілянський. Дякую, шановні колеги. Наш наступний брифінг відбудеться об 11:00, тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!